На шість автомобілів для Збройних сил України зібрали гроші бюджетники Калинівської громади. Калинівські захисники, які нині боронять рідну землю, озвучили свої потреби, і міська рада звернулась до працівників бюджетних установ з пропозицією зібрати одноденну заробітну плату та придбати автомобілі, які вкрай потрібні нашим героям. Про ініціативу збору коштів запитаємо у депутата Вінницької обласної ради, учасника цієї акції Іллі Гуменчука. Пане Ілля, вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, скільки ж коштів вдалося зібрати, які автомобілі придбали та як відреагували на ініціативу працівники бюджетних установ?
Так, на минулому тижні ми разом з Калинівським міським головою Поліщуком Василем Кіндратовичем, депутатами Калинівської міської ради передали в зону бойових дій ті автомобілі, які були придбані на кошти працівників бюджетних установ Калинівської територіальної громади. Ми передали 4 позашляховики: це Toyota Land Cruiser, Mitsubishi L200, Ford і Citroen, які відповідно після технічного обслуговування, фарбування були передані нашим захисникам. Як я сказав, 4 вже були передані, 2 із цих 6, які були придбані, вони відповідно проходять зараз технічне обслуговування і вже найближчим часом будуть передані для наших захисників. Я вам хочу сказати, що Калинівська від початку війни від Калинівської територіальної громади вже було передано 22 автомобілі, включаючи і автомобіль швидкої допомоги. Долучалися до цього всі, відповідно, Калинівський міський голова, депутати міської ради, підприємці, які працюють на території Калинівщини, і всі калинівчани. І, відповідно, ці автомобілі вже працюють і слугують нашим військовим. Щодо того, коли Калинівський міський голова виступив з цією ініціативою щодо перерахунку одноденного заробітку працівників бюджетної сфери, я вам скажу, що всі віднеслися з розумінням, більше того, з бажанням долучитися до цієї загальної справи, абсолютно корисної і необхідної. Це надзвичайно приємно те, що, по суті, сьогодні вся країна наша, да, це така є велика волонтерська родина, де кожен на своєму місці робить все, робить максимально від нього можливе і робить свій вклад, допомагаючи нашим військовим, які наближають нашу з вами перемогу.
Скажіть, будь ласка, чи не плануєте акцію продовжити і, можливо, вже в інших громадах започаткувати ось таку акцію і також, щоб бюджетники інших установ долучалися до подібного збору? І якщо говорити про сьогоднішню, про вашу акцію, знаємо, що автомобілі поїхали не порожніми, а також з речами для захисників. Що це були за речі?
Я вам скажу так, що в принципі поїздки з певною допомогою, ми знаходимося на постійному зв'язку з нашими воїнами, нашими військовими, стараємося максимально оперативно реагувати і на ті потреби, які в них є. По суті, і Поліщук Василь Кіндратович, і депутатський корпус, і взагалі волонтерський рух в Калинівці, він дуже такий потужний. І ми досить таки на регулярній основі і часто робимо ці поїздки і привозимо все необхідне для наших захисників. Так, наприклад, цей раз дійсно от ці 4 автомобілі, вони були повністю запаковані і продуктами.
Маємо зараз деякі перебої з зв'язком.
Що мене чути?
Будь ласка, повторіть ще раз, тому що були перебої з зв'язком. Повторіть, будь ласка, скільки, що доставили нині?
Да, і в цей раз це продукти харчування, це засоби гігієни, це підприємці придбали відповідно такі прилади швидкої мобільної багатоканальної зарядки, це тепловізори, бронети, плитоноски, які були передані нашим військовим. А щодо цієї ініціативи, вона, <clears throat> я думаю, що ми будемо далі продовжувати в такому плані працювати. І було б дуже добре, якби дана ініціатива була підтримана і в інших громадах.
Віримо в те, що інші громади також доєднаються, тому що потрібно сьогодні підтримувати наших захисників. Вам дякую за роз'яснення. На все добре. Ну а нашим телеглядачам я нагадаю, що у нас на зв'язку був Ілля Гуменчук, депутат Вінницької обласної ради, і ми говорили про те, як Калинівська громада зібрала кошти для Збройних сил України на автомобілі. А ми продовжуємо.